Вітаю! На телеканалі «Лтава» час кременчуцьких новин. На першому занасипу смертельно травмовано чоловіка. Коли закриють на ремонт Крюківський міст? Що загадав для кременчужан віце-мер, стоячи біля ізраїльської стіни плачу? Про це та інше далі у випуску. Спершу про надзвичайне. У Кременчуці від смертельної травми загинув чоловік. За інформацією міської служби ем ен ес, сьогодні близько тринадцятої години надійшло повідомлення про те, що на першому занасипу, а точніше на вулиці п'ятдесят років ес ер ес ер, поблизу розважального комплексу «Афіни», смертельно травмовано чоловіка приблизно сорока років, керівника приватного підприємства. Факт загибелі кременчуцьким новинам підтвердили у прес-службі міської міліції, зазначивши, що трагедія, за попередніми даними, сталася на території однієї з човнових станцій під час ремонтно-будівельних робіт. І це, ймовірно, була виробнича травма. Чоловіка вдарило чи придавило бетонною плитою. На місце події направлені слідчо-оперативна група райвідділу міліції і працівники прокуратури. Подробиці трагедії з'ясовуються. За словами головного лікаря міської станції швидкої допомоги Ігоря Дубницького, смерть чоловіка настала до прибуття медиків. Травми постраждалого були несумісними з життям. Ви дивитеся Кременчуцькі новини. Міська влада сьогодні офіційно визначилася з початком ремонтних робіт на Крюківському мосту. Отже, коли водіям та пасажирам слід готуватися до перекриття руху на мостовому переїзді та інші подробиці довгоочікуваного ремонту, знає Ірина Скрипачова.
двадцятого травня по сьоме червня з двадцятої до четвертої години ранку міст ремонтуватиме комунальне підприємство «Шляхово-ремонтно-будівельне управління Кременчука». Попередньо Укрзалізниця опрацьовує графік руху дизельних поїздів, який зараз на вашому екрані. Вартість проїзду – три гривні. На правобережжі у цей час курсуватимуть маршрутки у звичайному режимі. Маршрут номер два від Раківки до станції Крюків та у зворотньому напрямку. Маршрут номер дев'ять по вулиці Приходька до мосту. Усім керівникам підприємств, розташованих на Крюківській стороні, відправлені повідомлення, аби скоригували роботу та підвезення працюючих до поїздів. Бажаючим дозволяється під час ремонту переходити міст пішки. Як зазначив начальник ШРБУ Валерій Кірєєв, у нічний час на мосту працюватиме три бригади, це сорок чоловік. Із загальної площі у тринадцять з половиною тисяч метрів квадратних поточному ремонту підлягає дев'ять тисяч метрів квадратних. Вартість одного квадратного метра – сто сорок п'ять гривень. Загальний кошторис – один мільйон двісті три тисячі гривень. Гарантії на поточний ремонт згідно з чинним законодавством не дають.
После этого ремонта мост будет стоять, дол- должен стоять асфальтобетонное покрытие, если, если, самое основное, при- перекрыть движение крупного транспорта массой свыше тринадцати тонн.
Заступник міського голови Валерій Медведовський сподівається, що у визначені строки вкладуться, якщо не завадять проблеми з погодою, постачанням бітуму та конструктивними складнощами.
Не только будет ложить асфальт, там будут и другие стыки виды работ, стыки он будет делать. Поэтому Но бу- планируем на то, что мы справимся дней за десять-двенадцать.
Сейчас, когда начнем уже конкретную подготовку укладки асфальта, особенно вот это примыкание асфальтобетона к деформационным стыкам, швам, там действительно, когда мы будем это обрубывать, ну, мало ли какие нюансы могут возникнуть, но в целом для такого вида работ как бы все готово.
Як повідомила заступник голови Крюківської райради Галина Пилипенко, наразі у радах громадськості мікрорайонів друкують обяви, які розклеюватимуть у громадських місцях. Міська влада звертається до кременчужан, аби останні поставилися до таких незручностей із розумінням. Транзит на мосту заборонено. На щитах схеми об'їзду через Світловодськ. Пропускатимуть транспорт лише у надзвичайних ситуаціях. Вдень рух по мосту передбачається у звичайному режимі.
Що загадав для кременчужан віце-мер, стоячи біля стіни плачу? Та чи будуть кременчуцькі лікарі стажуватися в Ізраїлі? Про це дізналися сьогодні кременчуцькі журналісти від перших осіб міста. Під час травневих свят на запрошення ізраїльської сторони перший заступник міського голови Андрій Погрібний та заступник мера Віктор Калашник відвідали Ізраїль у рамках святкування сто тридцятиріччя міста Рішон-Леціон. До землі обітованої кременчужани повезли на розгляд меморандум про співпрацю між двома містами. Інші цікаві факти та фото далі.
Почувши про казкову подорож до казкової країни наших кременчуцьких посадовців, жалкую, що не єврейка. Проте побрататися можна, переконаний перший заступник міського голови Андрій Погрібний, розповідаючи про місто Рішон, там є наші коріння. Повна назва міста – Рішон Леціон. Воно четверте найбільше в Ізраїлі. Назва означає «перший в Сіоні». Саме тут було складено єврейський гімн та вперше вивішено єврейський прапор. Ідея побратимства не нова. Мріяв про це колишній міський голова Кременчука Іван Пономаренко. Існують, як висловився віце-мер Андрій Погрібний, визначені коріння. сто тридцять років тому десять кременчуцьких родин були серед засновників Рішону. Сьогодні сім вулиць цього міста названі на честь кременчужан. Багато ми чого загадали для земляків, стоячи біля стіни плачу, сказав Андрій Погрібний. За офіціозом обговорювалися два питання – формування міського бюджету та медичне забезпечення. При чисельній схожості наших міст різниця вартісного значення бюджету майже десять разів на вагу Рішону. Там основний доход – податок за нерухомість. Особисті враження – цікавий підхід до водних ресурсів.
Вода вся добывается из-под земли, с пресной водой есть, ну как, несмотря на то, что они на море, с пресной водой огромные проблемы. Но вода используется несколько раз, вот канализационная, та, что вода отводится, в, накапливается в искусственно созданных озерах, очищается и повторно используется на полив растений, а при дополнительной очистке и используется опять же как питьевая вода. Воду пьют из крана. Вот это очень интересно. И второй вопрос – это дороги. При той жаре, которая там есть, но дороги идеально, идеально ровные.
При чисельній схожості наших міст різниця вартісного значення бюджету майже десять разів на перевагу Рішону.
У них есть государственная медицина, которая финансируется государством.
У них есть частная медицина и есть э, прототип э, страховых компаний, э, это больничные кассы, но это не больничная касса Полтавщины, как есть у нас, а каждый э, житель Израиля отчисля... идут отчисления централизованные в бюджет Израиля четыре целых восемь десятых процента, но эти деньги государство возвращает больничным кассам, которых четыре в Израиле. И с этими четыре, четырьмя кассами каждый житель заключает договор на медицинское обслуживание.
У підсумку маємо угоду про співпрацю, стажування кременчуцьких лікарів у рішонських клініках, у інвестиційних проєктах відкриття Кременчуцького хоспісу. Відповідний візит ізраїльської сторони у мерії чекають під час святкування сімдесятиріччя визволення Кременчука. Тоді має бути підписаним і меморандум про співпрацю.
шістдесят восьму річницю перемоги над фашизмом вже відсвяткували, а подарунки і вітання ветеранам ще продовжують надходити. Днями презенти від народного депутата України Костянтина Жеваго були передані до Ради ветеранів Автозаводського району Кременчука. Олексій Зубченко, голова організації, зізнається, давно мріяли про цифровий фотоапарат, аби фіксувати всі заходи за участі ветеранів.
Зинченко Ирина Анатольевна по поручению народного депутата и вручила Совету ветеранов, нашему Совету Автозаводского района, фотоаппарат цифровой в полном комплекте. Это большой подарок, который, естественно, нам очень пригодится. Но еще Константин Жеваго сделал подарок не только Совету ветеранов, а жителям шестнадцатого и одиннадцатого микрорайона. Участникам боевых действий он вручил материальную помощь.
До речі, перший кадр новим фотоапаратом на пам'ять про сьогоднішню зустріч зробили саме з нашою знімальною групою. Ви дивитеся Кременчуцькі новини, ми продовжуємо. Відпочинок дитини у позаміському таборі цьогоріч коштуватиме батькам від двох з половиною до трьох тисяч гривень. Для маленьких кременчужан працюватимуть двадцять вісім пришкільних, дванадцять профільних та шість позаміських таборів. Планують, що загалом табори приймуть понад чотири тисячі дітей. Чим іще вирізнятиметься оздоровча кампанія дві тисячі тринадцять, говорили сьогодні в міськвиконкомі на розширеному засіданні за участі керівників оздоровчих закладів та відповідних контролюючих служб. Подробиці чула Ніна Карпенко.
Найгарячіша пора нині в керівників шести позаміських оздоровчих таборів. Якщо додаткове фінансування публічних акціонерних товариств цьогоріч забезпечило значні позитивні зміни в матеріально-технічному забезпеченні підвідомчих таборів, то закладам комунальної власності нелегко долати проблеми, пов'язані з недостатнім бюджетним фінансуванням.
Напружена ситуація з бюджетом, напружена ситуація з капітальними видатками, з проходженням платежів, і вона певним чином відбилася на процесі підготовки таборів до літнього сезону. Але це не завадить абсолютно нормальній організації оздоровчого процесу. Наші комунальні заклади оздоровлення і відпочинку працювали в набагато гірших умовах раніше. Вони зараз оптимізувалися, знайшли внутрішні резерви і готові фактично, ну, по різним оцінкам, від шістдесяти до дев'яноста відсотків до оздоровчого процесу.
Вже першого червня відкриє двері дитячий табір відпочинку «Сонячний» «Укртатнафти». сьомого червня «Енергетик» Полтаваобленерго, а чотирнадцятого дітей зустрінуть «Супутник» та «Зоряний». Кредмашівська «Чайка» розпочне сезон шістнадцятого червня. Цілорічний табір «Ерудит» при Кременчуцькому педучилищі започаткує першу літню зміну з дев'ятого червня. Вартість путівок на оздоровлення цього року від двох тисяч чотириста шістдесяти до двох тисяч дев'ятсот сорока гривень. Заклади комунальної власності міста та Автозаводського району пропонують дещо дешевші путівки – дві тисячі чотириста дев'яносто вісім гривень. Зниження їх вартості можливе за рахунок часткової батьківської доплати та часткової оплати фондом державного страхування. Бюджетна ж доплата передбачена лише дітям пільгових категорій.
Цього року ми маємо чотириста п'ятдесят тисяч гривень на придбання путівок для дітей пільгових категорій. Це більше, ніж у минулому році на десять відсотків. З першого січня ми вели прийом заяв від батьків та осіб, що їх замінюють, стосовно надання путівок на літнє оздоровлення. На е, вчорашній день у нас було зареєстровано близько трьохсот двадцяти заяв.
Найбільшою ж проблемою в підготовці до відкриття таборів залишається підбір медперсоналу. Катастрофічно не вистачає педіатрів. Представники СЕС теж вимагають від очільників закладів найсуворішого контролю за шкідливими продуктами, які можуть з'явитися в так звані батьківські дні та забороняють виїзд дітей за межі табору під час зміни. В зоні посиленої уваги і облаштування пляжів та безпека життя дітей. Картина фінальної готовності заміських оздоровчих закладів з'ясується наприкінці травня.
Цієї суботи кременчужани зможуть побачити, як козаки Відень визволяли. Реконструкція історичної битви сімнадцятого століття пройде вісімнадцятого травня в районі річкового вокзалу в рамках святкування Дня Європи. Взагалі-то головні події з цього приводу у Кременчуці триватимуть два дні – у суботу та неділю. Чим іще здивують городян організатори Дня Європи, дізнавалася Вікторія Пальчик.
Вже втретє у Кременчуці пройдуть Дні європейської культури. сімнадцятого травня юні дипломати Кременчука зберуться на свою одинадцяту асамблею. вісімнадцятого травня у міському парку культури та відпочинку Придніпровський розташується традиційне європейське містечко. На святкування до Кременчука завітають дипломати іноземних держав.
Ми підготували дві щогли, на них будуть підняті прапори України і Європейського Союзу. Це вперше в історії Кременчука буде. Я сподіваюся, що ця традиція буде розвиватися і щороку ми будемо святкувати День Європи з підняття прапору Європейського Союзу і, звичайно ж, з тими усіма заходами, які у нас є.
Заходів заплановано чимало. Намети євроклубів навчальних закладів, тематичні стенди громадських організацій міста, виставки ляльок у національному вбранні, читання поезій, робота арт-пункту, демонстрація колекції одягу театр мод від учнів професійно-технічного ліцею, виступи творчих колективів – все це має перетворити улюблене місце відпочинку городян на осередок європейської культури, мистецтва та освіти. Старшокласників планують зацікавити презентаціями інноваційних освітніх програм і можливостей навчання у Європі. Своєрідною родзинкою Дня Європи дві тисячі тринадцять обіцяє стати історична реконструкція козацької битви. Сюжет театралізованої вистави наглядно відобразить внесок українського козацтва у звільнення Європи від навали Османської імперії.
Запрошуємо всіх кременчужан відвідати історичне батальне відтворення подій тисяча шістсот вісімдесят третього року, де козаки визволили Європу від турків.
Тут відбудеться дуже е, така гарна подія. В цій події прийме участь багато гармат, багато учасників. Подія відбудеться о тринадцятій тридцять вісімнадцятого нуль п'ятого.
У ці дні кременчужани знову зможуть долучитися до творчості Дмитра Тьомкіна, свого земляка, відомого на весь світ композитора.
дев'ятнадцятого травня в міському палаці культури буде багато заходів, присвячених творчості Дмитра Тьомкіна. Приїде його вдова, яка відвідає ці заходи, яка теж поділиться своїми спогадами про Дмитра Тьомкіна. Ну і, звичайно, буде концертна програма за участю переможців конкурсу юних піаністів, імпровізаторів, які приїдуть спеціально цього дня для Кременчука, ну а також творчі колективи міського палацу культури.
Окрім того, вісімнадцятого травня у міському палаці культури відлунає гала-концерт одинадцятого фестивалю мистецтв для дітей та підлітків «Кременчуцьке розмаїття».
Вітання від колег, посадовців, творчих колективів міста приймали сьогодні кращі представниці однієї з найбільш гуманних професій – медсестри. Міжнародний день медичної сестри офіційно відзначався дванадцятого травня, а сьогодні урочистості відбулися у Палаці культури «Кредмаш». Серед глядачів була і наша знімальна група.
В кременчуцьких закладах охорони здоров'я працює близько трьох тисяч медичних сестер. Головні, палатні, постові, післяопераційні – всі вони доглядають хворих, створюють умови для якнайшвидшого одужання людей. Сьогодні кращі представниці середньої ланки медперсоналу не в білих халатах, а у вечірньому вбранні. І вся увага саме їм.
Я хочу в этот день пожелать вам крепкого здоровья, здоровья вам, вашим семьям, благополучия.
За сумлінну та самовіддану працю медсестер відзначено грамотами від Полтавської обласної державної адміністрації, виконкому міської ради, відділу охорони здоров'я. Зі сцени з вуст посадовців лунали такі факти. За останні роки в місті значно покращились умови праці медичного персоналу. В лікарнях та амбулаторіях проведені ремонти та реконструкції, придбано сучасне обладнання.
Міська влада все робить для того, щоб покращити умови праці. І ви це відчуваєте в вновь відремонтованих відділеннях, і це буде продовжуватися завдяки енергійності і поваги міського голови Олега Бабаєва, депутатського корпусу, керівників підприємств і установ.
Фахівці підрахували, що за зміну одна медсестра проводить близько дев'ятисот маніпуляцій, опікується тридцятьма хворими. Таких фахівців виховує директор медичного коледжу Світлана Малик.
Ви переймаєте на себе чужий біль, ви полегшуєте людські страждання. Саме ваші теплі, ніжні материнські руки повертають людям радість життя і дають надію і впевненість на зцілення.
Мистецькі дарунки для медичних сестер Кременчука підготували творчі колективи міста. Яскрава концертна програма стала гарним доповненням до численних вітань.
І про погоду наступної доби. Синоптики Полтавського метеоцентру прогнозують кременчужанам мінливу хмарність, короткочасні дощі та поривчастий вітер. Температура повітря вночі плюс дванадцять-п'ятнадцять, вдень до двадцяти восьми градусів тепла. Поділитися слушною інформацією чи новиною з усім містом ви можете, зателефонувавши до редакції Кременчуцьких новин. Номер на екрані. Ми ж обіцяємо розповісти про найцікавіші події міського життя завтра о двадцять першій тридцять на телеканалі «Лтава». Побачимося.